Вітаю, це астрологічний прогноз з 1 по 6 жовтня. Особливостю цього періоду є те, що буде повний місяць, повня 9 і 10 жовтня. Це означає, що емоції дуже зашкалюють, дуже сильне емоційне реагування людей, суспільства на події. Тобто, якщо б те саме відбувалось в інший період, то люди реагували більш спокійно. Також повний місяць відбудеться поблизу астероїда Хірон, який означає нестандартні, нетипові ситуації у війні. Тому в цей період буде чорний гумор війни, якісь тупіки, якісь ситуації, які незвичні, незрозумілі, нестандартні, такі нетривіальні. В життю людей теж може здаватися, що деякі люди опиняться якби в тупіке, типу, що робити, незрозуміло. Якщо в когось так відбулося, то робити наступне: змінити свій погляд на ситуацію. Тобто не намагатися вирішити проблему, яка не вирішується, а змінити задачу, почати виконувати іншу задачу. Також хочу відмітити, що Сонце знаходиться з Венерою поруч. Сонце означає то, що є в центрі увазі. Венера означає політика, дипломатія. У суспільстві це означає відносини людей. Також Венера зовсім не пов'язана там з такими історіями ядерні вибухи, якісь там кошмари глобальні якісь. Тому в центрі увазі буде не це, а буде, я вибачаюсь, Володимир Путін. Тому що в нього день народження 7 жовтня. І це ще один фактор, чому він буде в центрі уваги. В минулих відео я вже казав, що на цей день народження Венера поруч з Сонцем, а коли минулий день народження був, то тут був Марс у Терезах. Тому Путін був більш войовничий, а цього року життя він буде менш войовничий із-за тої Венери. А також з 6 по 10 жовтня, трошки довше, буде стаціонарний Плутон. Плутон пов'язаний з армією, із МВД, КГБ, СБУ, з такими системами соціальними. І Плутон йшов ретроградно, а почне йти вперед. Це означає зміну тенденцій, зміну вектора, реструктуризацію в якихось там силових структурах, а також перегрупування в армії.
Кожній армії це своє буде означати, але це є деякі зміни. Поки Плутон стаціонарний, то підвищується тема уваги до ядерної зброї, але те, що він стаціонарний, означає, що тема не йде, а вона на місці стоїть. Ну, як людина на вулиці йде, зупинилась і на щось увагу зверне. Тобто продовжується тема. От я тут наступне відео запишу графік залякування ядерною зброєю. Вот. Далі. Ну, із таких, що тут особливо в цьому періоді, є квадратура Сатурн-Уран. Це означає конфлікт між системою і креативністю. Тобто два оцих фактори, повня на Хіроні і Уран, означає, що люди в житті зустрічають якісь незвичні, нестандартні речі і мають на них якось реагувати. Те саме у війні відбувається не щось контрольовано стандартно, а щось неконтрольовано нестандартно. В системах, в яких більша свобода прийняття рішень цього періоду, ти більш успішні. Тобто от в російській армії менша свобода прийняття рішень, вона менш успішна, в українській більше, вона більш успішна. По днях 5 жовтня в середу місяць буде в з'єднанні з Сатурном, то людина має дотримуватися графіка, норм, правил. В армії можуть бути якісь оточення в цей період. Коли місяць буде в рибах 6 і 7, то може бути таке, що в деяких участках російські війська зільються, тому що риба означає бігти, зливатися. А от 8-9 жовтня, місяць в Овні, то дуже агресивний, активний варіант війни. На цьому поки що все. Дякую за увагу. На все добре.